Вітаю усіх телеглядачів у програмі «Шиття від А до Я». Ми знову в гостях у дизайн-студії «Анві», куди нас гостинно запросила модельєр Вікторія Хоманець. Продовжуємо актуальні теми. Сьогодні я вам покажу, як врятувати старі дитячі джинси або нові, але з дірками на колінах, як це часто буває у дітей. Для цього не потрібно купувати примітивні наліпочки, ми їх зробимо дизайнерськими на смак кожного із вас. Латочки можуть бути найрізноманітніші за кольором, за розміром, вирізати їх можна і квадратними, і круглими, і стрілочками, і сердечками. Так як джинси у мене сьогодні для дівчинки, я вирішила зробити ось такі круглі латочки. Трошки різні за розміром, щоб було цікавіше, і по кольору. І хочу вам показати, як саме зробити таку латочку. Так як сьогодні у мене латочки ось такі атласні, а всі ми знаємо, що атлас тоненький і сипучий. Я пропоную його проклеїти клеєвою, щоб було штивніше, і тоді знизу ось такий ситець додати, щоб було штивніше і надійніше, щоб латочка наша в майбутньому не порвалася. Отож, вирізаємо такий самий ідентичний кружечок із клеєвої. Давайте, може, підколимо, щоб нам не пересовувалося. Так, проклеїмо зараз. Зворотнім боком ставимо, не забуваємо. Ось так. Ми проклеїли. Тепер наша латочка штивніша, така плотніша зробилася. І тепер або на оверложній машині, в кого немає, тоді звичайним зигзагом з'єднуємо із нашим ситцем. Ось таким чином. Так як дитячі джинси вузенькі, я пропоную зробити ось так, <clears throat> розпороти боковий шов, щоб нам легше було туди дістатися. Чому я зробила так багато різноманітних отаких латочок? Ми не будемо робити такі латочки суто на колінах, ми їх зробимо ось так от хаотично, щоб не було помітно, що у нас були порвані колінка. Ось так порозкладаємо в різному порядку. Наприклад, це ми поставимо сюди, будемо заколювати, щоб відмалювати, тому що воно буде з іншого боку, приблизні наміточки, куди воно має прикластися з зворотнього боку. Потім ми будемо вирізати, я це все вам покажу поступово.
Як я вже казала, латочки можуть бути найрізноманітніші. Для хлопчика можна зробити таку блискавку у вигляді блискавки червоного кольору, наприклад. Можемо взяти голочку і позакріплювати латочку зі зворотнього боку. Тоді ми будемо знати, де прокладати шов майбутній, щоб закріпити латку. І закріплюємо. Так, тут у нас латочка світлого кольору, то тут поставимо ось такого темнішого кольору. Зараз намітимо зі зворотнього боку, де саме. Так. І ховаємо її з цього боку. Пришиваємо рівнесенько, щоб не було перекосів, коли ми виріжемо дірочку, тому що у нас це все буде на лице видно. Так, друга латочка є. І тут дамо, напевно, ось таку внизу. Закріпляємо, робимо наміточки. Так, з цією штанкою ми справилися. І тепер дивимося на другу. Тут дамо посерединці, наприклад, вже іншого кольору, темного буде тут. І аналогічно робимо те саме з другою штанкою, розкладаючи хаотично також наші латочки. Тепер ми повинні обшити наші латочки ниточкою відповідного кольору до латочки. Але перед цим, щоб було рівненьке коло, ми будемо його обмальовувати ось таким чином.
Приблизно так. Тепер ось цю. У нас тут взагалі-то вийшло так рівненько, що можна ось по цих ниточках пройтися. Ну, вже відмалюємо. Так. А ці маленькі ось так. Що по розміру є під рукою, можемо обробляти ним. Все. Цю латочку обшили, і у нас є ще такого кольору. Ось тут така маленька латочка, також рожевого кольору. Тож не міняємо ниточку і обшиваємо її. Слідкуємо, щоб знизу тканина нам не попала під шов, щоб потім не випорювати. Коли обшиваємо такі маленькі детальки, намагаємось не квапитись, тому що вони повинні рівненькі і круглі бути, щоб не було гострих кутів, щоб воно було рівно по колу. Коли ми закінчили пришивати, знімаємо всі наметочки наші, всі зайві нитки, які вже нам не потрібні. Ось так. Тепер приступаємо до основного. Ми будемо вирізати. Коли вирізаємо, відступаємо близько, пів сантиметра, може трішечки більше від нашого шва.
Ось так.
Never should have taken this position to mince greed, but gotta make the proper
Такий цікавий момент, адже воно зараз буде видно наші кольорові латочки. Коли виходить трішечки нерівно, нічого страшного, адже ми зараз будемо ниточки вистріпувати, щоб було помітно, ніби воно так і було. Ось таким чином приблизно. Так, щоб не пошкодити нижню тканину, нашу латочку, краще отак от підкладемо пальчик і вистріпуємо. Зайві потім подивимося, які ниточки у нас задовгі, ми це все потім пообрізаємо. Дуже близько до краю не раджу вистріпувати, щоб воно потім не прорвалося. Так, ці ниточки ми можемо ось так обрізати. І ось так довкола витягуємо поступово, помаленьку ниточки. Бачите, яке воно цікаве виходить. Які виходять веселі джинси у нас.
I never thought I'd be hanging from the cliff top, my fingers starting to slip. I never thought I'd be lying in my hot tub, the iceberg chomping a ship. I never thought I'd be run through the snowfield, the wolves beginning to call. I never thought I'd be walking down Main Street, the piano beginning to fall. Hold on, hold on, don't I usually win? Hold on, hold on, you better run it by me again.
Ось, можна сказати, ми і завершуємо наше півколо.
Made a mistake, you got it all wrong. I don't know what's happening, but this ain't my song. I don't do this, why can't you see? This doesn't happen to me. I never thought I'd go crunch through the ice running right over Michigan.
Ну, ось приблизно ось так виглядає наша перша латочка.
I never thought I'd be stuck in a spotlight going down for a capital sin.
І зараз аналогічно ми робимо зі всіма решта латочками.
I never thought I'd be tied to the rail tracks, cannonball on it.
Так, і ось робимо останню латочку. Зараз подивимося, що у нас вийшло в результаті. Вирізаємо кружечок і витягуємо ниточки. Так от вистріпуємо ниточку за ниточкою, обрізаємо, які надто довгі ниточки. Кому подобається, можете так залишити, також цікаво буде виглядати. Ну, ось практично і все. Зрізаємо те, що задовге нам. І ось так приблизно вийшло в результаті. Зараз ми будемо зшивати бокові шви, відновлювати, робити попередній вигляд.
Партнер програми «Шиття від А до Я» є магазин швейної техніки. Тут вам запропонують безліч швейних та вишивальних машинок і багато інших швейних приладів. І навіть якщо ваша швейна техніка вийшла з ладу, без паніки. За адресою, яку ви зараз бачите на телеекранах, можете звернутися по допомогу. Скористайтесь нагодою і зробіть хорошу покупку у магазині швейної техніки. Тепер відновлюємо шви, тобто робимо так, як воно було спочатку. Будемо намагатися максимально попадати у ті шви, де воно було попередньо прокладено. Шви ми відновлюємо і оверложимо потім. Хто має оверложну машинку, оверложить, а в кого немає, просто зигзагом обробляє, щоб крайчики нас не випотрошувалися, не торочилися, щоб було гарний вигляд і щоб не сипалися ниточки у нас. Також дивимося, де був попередній шов. Воно досить помітно, де він був. Вже воно заглажено. Обрізаємо всі зайві ниточки. Обробляємо ось ці шви зигзагом або на оверлоці. Все, і нам залишилося відновити нижній шов джинсів. Робимо це ниточкою, така, як була попередня. У нас наразі вона сіренька, такою і відновлюємо.
І аналогічно робимо і з другою штанкою. Ось і все. Ось так ми зробили наші джинси. Зробили їх ось такими веселими і цікавими. На сьогодні це все. Попереду ще, як завжди, багато цікавих актуальних тем. Не пропустіть. Залишайтеся разом із нами і з програмою «Шиття від А до Я». Побачимось!